І будучи владикою всього на землі, наш Бог, як правовласний суддя неба і землі, як творець всього видимого і невидимого, мав реагувати на те, що відбувається на планеті Земля і в поколіннях. І тому свого часу Бог покарав цілу землю Ноєвим потопом, зберігши вісім праведних душ і обновив, об, обновив життя в цих, в цих людях. Але Писання каже, що навіть коли були збережені вісім праведних людей і народжені покоління, людське серце все одно прийшло до беззаконня. І покоління знову обліклися в неправду, в сором. І Бог на це дивиться, і у нього величезне питання. Як? Друзі, у Бога питання. Як? Як справитися з цими людьми? Як розділити людину від її бажання грішити?